А на Прикарпатті формують новий батальйон Національної гвардії. До нього входять добровольці не лише з Івано-Франківщини, а й зі Сходу і Криму. З нами на зв'язку наш стрингер Olena, Olena Козаченко, яка зараз і розкаже подробиці. Olena, ми слухаємо.
Доброго дня, колеги. На Прикарпатті формують новий батальйон Національної гвардії. До нього входять понад ста чоловік віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Зараз вони проходять навчання, після чого відправляться на схід в зону АТО. Особливий батальйон є тим, що тут сорок відсотків складають жителі Івано-Франківщини, а левова частка складають жителі Сходу та Криму. Нагадаю, що це є добровольці, які зголосилися поїхати на схід, щоб захищати Україну. Біля мене знаходиться командир взводу, який детальніше розповість про формування та підготовку оперативного призначення Національної гвардії батальйону.
Доброго дня. Батальйон, прийнято рішення про формування наказом командувача. Батальйон формується з числа добровольців. Служба в резерві, згідно з законом України про службу в резерві. Зараз особовий склад проходить навчання, бойове злагоджування, відбуваються заняття з різних дисциплін, з тактична підготовка, вогнева підготовка, інженерна справа, мінно-підривна справа. Проходимо навчання, готуємося до виїзду. Час такий, що треба підготуватися. Часу, на жаль, обмаль, але, я думаю, підготуємося і будемо готові виконати покладені на нас обов'язки.
Дякую. Біля мене також знаходиться доброволець із Криму, який зараз проходить підготовку. Надаю йому слово. Будь ласка, скажіть, чому вирішили піти туди навчатися і піти на схід?
Чтобы защитить свою страну от беспредела того, что творится на Востоке, чтобы не делили страну на части, не срывали флаг моей страны. Поэтому мы здесь, и надеюсь, что все это скоро закончится.
Дякую. Велика кількість добровольців зі Сходу та Криму говорить про єдине, що Україна, що війна – це єдина українська біда, і ми повинні з нею боротися в єдності. Колеги?
І Olena, нагадую, що це була наша колега Olena Козаченко з Прикарпаття, і вона нам розповіла, що на Прикарпатті формується новий батальйон для того, щоб співпрацювати, власне, з Збройними силами України в зоні антитерористичної операції.